У цьому відео ти дізнаєшся, як запрограмувати себе на досягнення будь-якого бажання, грошей, здоров'я, любові, самореалізації за сім днів. Це не про афірмацію чи мотивацію, це про глибоку перепрошивку себе. Про те, як же ж нарешті увімкнути цю внутрішню силу і дійти до бажаного. Навіть якщо ти зараз не знаєш, чого хочеш, ти вигоріла в апатії, в стресі чи в тривозі, навіть пробувала марафони, різні терапії і програми та не бачиш змін, то саме це відео може стати моментом, з якого ти можеш почати жити вже по-іншому. Хто я і чому це так важливо? Мене звати Олена Гайдук і я ментор глибинної трансформації. Я допомагаю жінкам не просто ставати кращими, а брати від життя все і повертатись до себе справжнім. Це відео – точка твого пробудження. Тому, якщо ти готова, то ми починаємо. Я теж пройшла свій шлях трансформації. У мене був несвідомий страх великих грошей. Я несвідомо вірила, що великі гроші псують людей, що багатим бути небезпечно, що мати багато готівки теж небезпечно. І в голові постійно крутилися думки. Мені можуть заздрити, мене можуть за це зненавидіти. І взагалі багаті люди, вони злі і якісь не такі, як всі. І ці переконання не дозволяли мені виходити на новий рівень доходу. Так само, як і страх проявлятися. Не дозволяв мені реалізуватися як експерт, вести блог і проявлятися. А ще я жила у співзалежних токсичних стосунках. Бо, знаєте чому? Боялась бути одна. І не хотіла брати відповідальність за своє життя. І це лише невелика частинка цієї великої скрині установок, які я носила роками, як і, в принципі, кожна з нас. Я завжди відкрито ділюся цими історіями зі своїми ученицями. І що ж я зробила, щоб позбутися цього внутрішнього шуму і перезаписати себе? Я використала ту саму методику роботи з підсвідомістю, з якою працюю зараз своїми клієнтами. Я вивантажила на поверхню все, знаєте, що жило в мені, на рівні підсвідомого, навіть про те, що я взагалі ніяк не підозрювала, і почала перепрошивку. Крок за кроком, тиждень за тижнем я змінювала структуру свого мислення. І з часом я помітила дуже швидко, що почала притягувати і реалізовувати в своє життя саме те, чого я хочу, не те, як доля складеться чи тому подібне. Бо ми самі творимо свою реальність. Точніше, це робить наш мозок.
А нам для цього потрібно тільки правильно його налаштувати на здорову підтримуючу програму. Що ти зрозумієш після перегляду цього відео? Чому бажане не приходить в твоє життя? Що саме всередині блокує твій результат? І яка справжня причина твоїх повторів? Та як себе перепрограмувати і що потрібно для змін? До мене приходять жінки з абсолютно різними запитами, але майже в кожної з них є одне і те саме відчуття. Я більше так не хочу жити. Кейс перший. Клієнтка не могла побудувати довготривалі стосунки. Коли Настя прийшла до мене, її головним запитом був такий: чому я завжди обираю не тих чоловіків? То токсичні, то егоцентричні, вони хочуть від мене багато, а дають навзамін дуже мало. І цей сценарій повторювався у неї роками. Часом вона почала вірити, мабуть, зі мною вже щось не так, я створена не для щасливих стосунків. І що ж ми виявили під час діагностики? У глибині її досвід був пов'язаний з батьком, тому що батько був емоційно холодним і постійно вимогливим, і його любов потрібно було заслужити. А ще Настіна мама завжди гучно повторювала: та нащо я взагалі одружилася на такому чоловіку? І ці слова в Настіній голові звучали як заклинання, творили в її підсвідомості такі програми, що чоловіки – це небезпечно, що бути у стосунках – це означає, що потрібно самопожертвувати і терпіти, що кохання – це біль. І найголовніше, що мозок постійно обирав таких чоловіків, які під ці програми ідеально підходили. Бо мозок шукає знайоме, а не здорове. Що ж змінилось після роботи зі мною? Ми зняли ось цю глибоку образу на батька. А ще ми з тим самим звільнили не тільки серце, але й енергетичний канал батька. А це напряму впливає на відносини з чоловіками і на гроші. Ми переписали цей внутрішній Настін сценарій, що я нічого не вартую, на нову ідентичність. Я цінна і гідна любові без болю. Вона почала відчувати свої межі, бачити оці ред-флаги і не йти на компроміси з собою. Результат: через три місяці роботи у Насті з'явилися довготривалі стосунки, які вже тривають шість місяців, і вони стабільні, здорові, з класним чоловіком, який є щедрий, який її любить, який поважає, підтримує її матеріально. І вона відкрила в собі творчість, про яку взагалі забула. З тим самим її дохід зріс, бо відновилася довіра до чоловічої енергії, І вона вперше дозволила собі приймати замість заслуговувати. Висновок такий: коли ти змінюєш не просто думки свої, та, а перепрограмовуєш цей внутрішній сценарій, то змінюються не тільки стосунки, а й життя в цілому, бо несвідоме оце наше керує взагалі всіма сферами. Але його можна змінити. Наступний кейс був з такими словами: я боюсь грошей і не розумію, чому. Коли Марія прийшла до мене, її запит був таким: я хочу більше заробляти, але коли мені потрібно от сказати ціну за свої послуги, так, я або мовчу, або ставлю взагалі копійки, а потім злюсь на себе. Що ж ми побачили під час діагностики з Марією? Її тато колись мав бізнес, і в дитинстві вона часто чула таке: треба все приховувати, так інакше заберуть. Гроші, так само, це небезпечно, а мама казала, не висовуйся, нам усього і так достатньо, чого ти хочеш більше, так? І в її голові жило: багатих от не люблять, мені небезпечно мати більше, ніж інші. Гроші треба заслужити важкою працею. В результаті Марія постійно скидала ціну ще до того, як її клієнт взагалі щось озвучив. І не дозволяла собі брати за свою експертизу нормальні кошти, чим самим опинялась у фінансовій нестабільності. Що ж змінилося після перепрошивки? Ми вичислили з її підсвідомості оцей страх бути багатою і замінили на нову установку. Бути в достатку – це безпечно, правильно і природньо для мене. Вона вперше дозволила взагалі собі взяти гроші без того відчуття сорому, і вже через місяць вона підняла свою ціну вдвічі, і в неї були чотири нові клієнти без цього опору. Так? Вона вперше собі купила щось просто так і не відчувала за це провину. Третім кейсом я розкажу про Аліну. Вона, коли записалась на діагностику, сказала такі слова: я взагалі не знаю, чим я хочу займатися. Це ніби нормально, але я загублена. І на запитання, а що ти любиш, вона дуже довго мовчала. Що було в основі цього стану? З дитинства їй говорили, головне – стабільна робота, не мрій там. Коли вона щось хотіла, то чула, що це взагалі не серйозно, і з цього ти не проживеш. Десять років вона сказала, що хоче малювати, і у відповідь на це отримала таку фразу: то тобі треба нормальну роботу, а не дурньою займатися.
І це все перетворилось на установки, що я не маю права на свої бажання. Моє особисте – це неважливо, воно нікому не потрібне і неважливо. Краще нічого не хотіти, та, ніж оті, оця бідність. Як результат, вона просто жила по такій інерції, без сенсу, без енергії, з емоційним взагалі вигоранням. Що ж змінилось після роботи? Ми відновили її цей внутрішній дозвіл хотіти, що й можна, як внутрішнє її право. Знайшли її цю глибинну тягу до творчості і сформували покрокову стратегію реалізації. Через три тижні вона вже створила свій інстаграм-блог, зробила своє продуктове портфоліо і сказала: все, я тепер не вигадую, чим мені займатися серйозним, я б нарешті відчуваю, що я роблю те, що я хочу. Так от, як же ж запрограмувати себе на досягнення бажання за сім днів? Якщо ти зараз дивишся це відео, значить у тебе вже є бажання. Навіть якщо ти його не озвучуєш, десь усередині точно є запит на більше, на своє, на оце, що справжнє. Але якщо результат не приходить, значить усередині тебе живе щось, що його блокує. Що ж з цим робити? Давай по кроку. Перше. Заглянути у свою підсвідомість. Запитай себе чесно, що саме зараз мені заважає. Часто це не лінь чи сумніви, а страх бути видимою, тобто установка «я недостойна», якийсь досвід із дитинства, який ти навіть можеш не пам'ятати. Виявити точні програми. Прислухайся до себе. Вони звучать як, наприклад, гроші – це небезпечно, я все маю тягнути сама, щоб мене любили, я маю заслужити. І таких дуже-дуже багато. Третє. Треба переписати ці сценарії не через силу, не через мусиш, а через нові внутрішні дозволи, через новий досвід, новий стан. Це як встановити от нову операційну систему всередині себе. І наступне – це закріпити цю нову програму. Протягом тижня ти тримаєш фокус на своїх нових переконаннях та закріплюєш їх. Кожного дня свідомо нагадуєш собі про нову правду про себе. Дієш вже не зі старих шаблонів, а з нового внутрішнього стану. Це, знаєш, як налаштування навігатора. Поки в системі стоїть рух у протилежному напрямку, ти не доїдеш. Але варто переналаштувати його, і шлях відкривається правильний. Як це працює? Логіка цієї системи. Уяви, твій мозок, він як комп'ютер, і у ньому десятки старих файлів і вірусних програм. Тобто терпи, не висовуйся, щастя не для тебе, тобі не можна більше.
І ти можеш мріяти про нове життя, але якщо ж оця прошивка стара, усе нове буде блокуватись просто. І просто повірити у себе не спрацює. Але якщо ти знаєш, як перезаписати ось цю твою систему, ти не просто мотиваційно злетиш, а перепрошиш свою внутрішню реальність. Мій метод – це не про натхнення, це точна технологія, от як видалити сміття в голові і поставити собі нову, чисту, сильну програму життя. Складовими методами є ключові кроки, такі як діагностика, де ми виявляємо твій головний сценарій або їх декілька, які не дають тобі рухатись. Робота з тілом і станом, бо одними думками глибокі проблеми не вирішити, вони ще сидять на рівні тіла. І перепрошивка через нейролінгвістичне програмування, плюс енергетичне налаштування, тобто зміна на рівні несвідомого. Інтеграція нової поведінки без тиску, щоб діяти, знаєш, по-новому, але не зраджувати себе. І це не просто зрозуміла, зрозуміла і живу далі. Да? Це коли ти реально відчуваєш, що всередині тебе змінилось щось прямо ключове. І ключові переваги методу глибоко, бо ми йдемо до кореня, а не гладимо симптоми. Так? Екологічно, бо ти не ламаєш себе, а повертаєшся, пробуджуєшся до себе справжньої. Без тиску, тому що результат приходить через усвідомлення, а не роби, бо так треба. Так? І тобі видно результат вже після першого тижня. От після першого тижня клієнтки кажуть: ох, мені нарешті стало дихати легше. Так? Ти отримуєш не залежність від мене, а свободу працювати зі своєю підсвідомістю самостійно, тому що ти маєш інструмент. Підтвердження, чому це працює. Метод базується на перевірених інструментах нейролінгвістичного програмування. Тобто це робота з підсвідомим. Це не езотерика чи магія, це система, яку використовують найуспішніші люди світу. Опра Вінфрі працює з афірмаціями і підсвідомістю. Тоні Робінс заснував взагалі методи коучингу на базі нейролінгвістичного програмування. Адель подолала оцей сценарічний страх через програмування.
Вілл Сміт використовує візуалізацію і внутрішні переключання. І тепер ці всі інструменти доступні і тобі. Головне знати, як з цим працювати правильно. Можливо, поки ти слухаєш, у тебе виникають якісь сумніви, запитання або навіть страхи. І це нормально. Багато жінок, які приходять до мене, відчувають це саме. Хтось боїться знову розчаруватися, хтось не вірить, що для неї взагалі щось можливо, а хтось взагалі просто втомився пробувати кожен раз. І саме тому я хочу поговорити про це прямо. Ось ці страхи. Я вже проходила курси, нічого не працює. Так, не працює, бо працювали ви з головою, а потрібно з несвідомим. Мені страшно змінюватися. Так, страшно, але страшніше взагалі не змінитись ніколи. Я теж жила колись в хаосі, жила по правилах, поки не знайшла справжню себе і не створила цей метод, який вже трансформував десятки жінок. Сьогодні я жива, вільна, реалізована, з класними стосунками і веду інших до того. Завдяки цьому методу я почала жити свою класну реальність, допомагати іншим жінкам, які роками чекали цього дозволу. І я знаю, тобі не треба бути ідеальною, так, щоб побачити. Тобі треба просто взяти і вибрати себе. Якщо у тебе є всередині таке, що тобі стиснулося і відгукнулось, коли ти послухала, значить настав і твій час. Я запрошую тебе в групове моє наставництво, яке називається «Червона таблетка». І не просто програма, а простір, де твоя трансформація стане просто неминучою. В форматі продукту вісім глибинних модулів у форматі Zoom-сесій, тобто вони живі, ми розбираємо кожну і записом на рік. Чат підтримки зі мною, так, особисті розбори у форматі «Твій запит, наша робота», зошит для інтеграції та практики, голосові практики від мене, щоб зміни жили ще в тілі, а не лише в голові. І всередині ти отримаєш особисту підтримку і діагностику всіх твоїх сценаріїв, голосові практики для роботи з тілом і станом, розбір твого запиту в групі і енергія спільної трансформації, або ж індивідуальна робота зі мною. Так само домашні завдання, які не вантажать тебе, а розгружають. І гайд, як же ж працювати з підсвідомістю самостійно назавжди з тобою. Які ж результати чекають тебе? Життя, як я хочу, а не як треба. Гроші, які приходять до тебе без почуття провини, стосунки без зайвих оцих ролей і реалізація без вигорання. Внутрішній спокій, енергія і нова ти, нова реальність.
та чітке розуміння, що я знаю, хто я, і мені більше не треба доводити це світові. Я працюю тільки з тими, хто справді готовий. Це не швидка таблетка від болю, так? Це твоя червона таблетка, яка тебе пробуджує і створює тобі нову реальність. І якщо ти відчуваєш, що якийсь сценарій в твоєму житті постійно повторюється, якщо ти не можеш повпливати на нього самостійно або просто втрачаєш енергію і ситуації знову і знову схожі, це можна змінити. І головне, що я знаю як. Тому заповнюй заявку під цим відео, я зв'яжусь з тобою на особисту п'ятнадцятихвилинну консультацію, щоб знайти корінь твоєї проблеми.